Всім привіт! Мене звати Харієнка Аліса. Мені вісім років. Я дівчинка на спорті.
Вітаю! Мене звати Євгенія Харієнко. Я мати.
А я донька.
І разом ми родина.
Ми родина. Я відвідую гурток «Ляльковий світ». Це я, все я зробила. Волосата сосиска. Також я відвідую гурток «Обличчя природи». Я є активним учасником конкурсів челенджів від Доенс. Я полюбляю малювати. Я хочу гарно навчитися танцювати. Я чекаю на перемогу. Все буде Україна.